Доброго ранку, це новини з боліт, і ми починаємо. Народ, тут під'їхав черговий шедевр від бункерного, у якого запитали про цей орешник, про який вони зараз з кожної праски городять. Коротше кажучи, той стратегічний геній намолов наступне.
Що стосується цієї використаної нами ракети, то у якості вражаючих елементів були використані відповідні елементи. Вони також є вражаючими елементами, і, я вже казав, значить, це достатньо, достатньо, достатньо потужні елементи. <clears throat>
Уроки риторики від російського диктатора. Дорого. Приходьте і дітей приводьте. Тим часом російський народ вже підхопив тему з тим орешником і вже монетизує її по повній програмі. У Саратові, наприклад, на місцевому ринку продають набір «Орешник». До нього входить пляшка імпортозаміщеної коли та пачка цукерок, які у симбіозі з газованкою можуть влаштувати прямо такий справжній мікровибух. Чи в курсі про це росіяни? Хто його знає. Але якщо ні, уявляю, яка Хіросіма чекає на їхні шлунки. А путіністка Симонян поки не втрачає часу дарма і вже з іншими дідовими прихвостнями вигадує назву для наступного орешника.
Зараз батя мені пише з Краснодару. А ти знаєш, що у нас з орешника робили різки? Мені здалося, що це гарна ідея для наступної такої нашої страшної зброї, здатної їх здивувати, як здивував орешник, і назвати цю зброю різкою. Тому що очевидно, що ці люди по-іншому не розуміють. А різки використовують проти кого? Проти неслухів.
Чим тупіше, тим страшніше. Патріарх Кирило продовжує свою рольову гру під назвою «Пророк». Днями він видав чергову базу, мовляв, християни не бояться кінця світу, тому ядерка їм до самої... Ну, коротше, самі послухайте.
Християни не бояться так званого кінця світу. Ми чекаємо Господа Ісуса, який прийде до великої слави, знищить зло і буде судити всі народи.
Чесно, хто-хто, а росіяни після таких слів мали б напружитися більше за всіх. Чи напружилися? Давайте подивимося, як росіяни ставляться до ядерної війни.
По всім би шарахнуть і все. У першу чергу по полякам. Жахнути треба по американцям.
Треба довіряти владі, якщо ми живемо у цій країні.
Я підтримую будь-яке рішення нашого президента.
Ось так. Навіть якщо весь світ накриє ядерний попіл, росіяни навіть тоді будуть цілувати свого діда у дупу. Чи пропащиться народ? Відповідь очевидна.
Тим часом російські так звані СВОшники розповідають, з якого вони бена взагалі поїхали на війну. Думаєте, там якісь високі матерії, типу за батьківщину, за патріотизм?
Мною був підписаний контракт з Міністерством оборони, оскільки треба були гроші на дитину та на погашення кредитів. Ну, тобто для фінансових потреб, скажімо так. Плюс ще менти сіли на хвоста.
Дійсно, навіщо просто сидіти на дивані та дивитися серіали або, не знаю, працювати і спокійно собі жити, коли можна піти і підвищити свій фінансовий статус за рахунок власного життя? Мотивація 10 із 10. Справжні герої новітньої епохи. У лапках на російському зомбі ТБ розповіли про несамовиту стратегію російських військових на Курщині.
Наші пацани, хлопчики, там в оточенні не билися, а вигризали ворога. Я бачив кадри, які мене привели у моторошний стан, тому що пацани з втратою БК брали ножі і йшли в рукопашну. Вони всі лягли там.
А шишками вони там часом не кидались, було б більш правдоподібно. В цей момент дружина одного з російських вояк поділилася останніми подіями зі свого життя.
Мій чоловік зараз знаходиться у гарячій точці. За контрактом служить, захищає нашу батьківщину. А на нас падає стеля. Ось там лежить у нас каміння. Чуєте?
Ну і просто для розуміння, коротенька нарізочка того, як живуть сім'ї російських солдафонів, яким влада обіцяла золоті гори за участь у так званій СВО. Той момент, коли трошки надурили і заможного життя не завезли. На болотах жили, на болотах і залишитися. Саляві, це були новини з боліт. Не перемикайте.